Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Ford Galaxy дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним та дуже економічним двохлітровим дизельним двигуном. Авто в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас по дну ринка за чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, передні парктроники, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, в дуже доглянутому стані, є повторювачі у нас на зеркалах, присутній безключовий доступ на чотирьох дверях, задній ряд автомобіля у нас тонований, по автомобільчику присутні виписки про обслуговування, має великий місткий багажник на сервоприводі, автомобільчик у нас семимісний, є можливість складати сидіння у нас з багажника. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень. Взагалі переходимо до заднього ряду. У нас ще великий текстильний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, присутні три підголівничка для пасажирів, під столики для зручності, багатозонний клімат-контроль, розеточка дванадцять до двісті двадцять вольт, склопідйомнички музики, шторочки на вікнах, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла до дощу, мультикермо, електронну приборну панель, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, багатозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити в нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.